Покльовка коропа знову.
Хорош, там.
4-5 є точно.
Да, є там.
Ми зараз зробимо салат із черемші. Дивіться, яка скориночка в них. Давай, красавчик, пливи. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні у відео буде риболовля, будемо ловити коропа і будемо готувати коропа і карася. Карася і коропа ми вже купили, тому що тут поки що свої не ловляться. Я сьогодні в гостях у друга. Ось таке озеро. Можете подивитися. Отут ми сьогодні будемо ловити рибу. Лісок такий, бачите, тут уже маслюки ростуть. <laughs> Зараз покажу, що купив. Ось купили такого коропа з ікрою, карасі з ікрою. Це на салат у нас. Будемо зараз чистити, будемо готувати смакоту. Так, друзі, почистив коропа. Подивіться, що вийшло. Маринувати буду дуже просто. Додамо перцю сюди. Так, юшки, треба юшечку злити. Зараз зілью воду. О. Отак. Тут ще зараз карасі будемо чистити. Дуже просто все робимо. Беремо перчим і солимо. Візьмемо солі, додамо солі сюди. Так. О. Прямо так, гарненько посипаємо сіллю і перемішуємо. Отакий у нас виходить маринад, друзі. Більш нічого не потрібно. А смажить будемо, он випалюється сковорода. Отака буде сковорода. Так що готуємо, все покажемо і розкажемо. Дивіться, друзі, замаринував рибу вже, все замариноване, ікра, додав сюди борошно. І вийшло таке, як типу тісто. Небагато борошна і підсолив. Будуть у нас котлети з ікри, ще з карасів. До речі, в коропу не було ікри. Нас обманули на ринку. Скоро вже будемо смажити карасики. Так, установив вже нашу сковороду. І зараз будемо вже готувати. Беремо рибу і приступаємо. Так, друзі, беремо олійки сюди, нормально так на нашу сковороду, наливаємо і чекаємо, поки олійка нагріється. І поки будемо, зараз покажу вам, як легко і просто рибу обвалять у борошні. Олії потрібно нормально, тому що тут ребра оці. От так, бачите, пів бутилки у нас олійки десь пішло. О, даже майже повна. <laughs> І зараз показую, що робимо далі. Беремо борошно. Ще у нас є пакет.
Насипаємо борошно. Наш пакет. Все дуже просто. Так, перший що, карасі чи коропа? Давайте карасі.
Карасі.
Беремо карасі. Беремо так 4 штуки поки. Беремо так. І робимо так. Все. Карасі повністю у борошні. Обтрусили і ложимо на сковороду. Зараз сковорода нагріється і будемо смажити. Закинув уже всі карасі. Отак їх зараз обваляємо гарненько. Все. Будемо смажити, друзі. Олія вже нагрілася. Починаємо смажити наші карасики. Ах! Дивіться, яка смакота. Надрізи поробили, все як повинно бути. Ай-яй-яй-яй-яй. Може, навіть всі не влізуть. 9 штук. Ні, не влізуть. От так. Покладемо 6. А 3 досмажимо вже. З коропом будемо смажити разом. Все, бачите, яка краса. Готуємо, чекаємо, скоро будемо смакувати. А поки будемо робити салат із черемши, з огірками, все покажу. Ну що, друзі, перша партія готова. Дивіться, які гарнезні виходять карасі в нас. О, дивіться, яка скориночка в них. Зараз знімаємо їх і відправляємо інші. Ну і коропа, само собою. Дивіться, які гарнезні карасики. Ах. О. Дивіться, яка скориночка. О, отаке воно повинно бути. Отак я люблю.
Пахне смачно.
Пахне смачно.
Угу.
Відправляємо карасі і будемо загружати коропа. О! От так, друзі. Перейдемо до коропа. Беремо трохи борошна. Ось так. Так. І беремо сюди шматочки замаринованого коропа нашого. О.
Дивіться, який коропець. Жирний, смачний, соковитий короп. Ось так. І повторяємо нашу процедуру. О. Раз і готово. А, смакота буде. О, і хай смажиться. Зараз досмажимо цю рибку, покажемо, спробуємо, що вийшло у нас. А поки смажиться наша рибка, ми зараз зробимо салат із черемші і огірків. Це все діло заправимо сметаною. Беремо ось таку, бачите, черемша, гарно вимив її. Хто не знає, що це таке, смак часнику має. Дуже корисна рослина і дуже смачна на салат. Ріжемо ось такими, не дуже дрібно, ось такими шматочками. Подрібним. О, це такий заряд вітамін буде у нас, що ого-го. І перекладаємо все в миску. Ось так. Ну, і огірочки. Огірочки ріжемо такими теж шматочками товстенькими. Бо ми любимо ось так робити. І так всі огірочки перерізаємо. Такий буде салат. Зараз огірки поріжу, покажу, як буду заправляти. Друзі, заправимо наш зараз салат, покажу, як заправляти. Все дуже просто. Дивіться вже скільки риби, там теж короп досмажується. Нам потрібно присолити це все діло. Так, на око солю. Краще не досолить, потім можна досолити. І сметанки сюди додамо. От. Візьмемо. Ой, випала вся пачка. Та, я думаю, нормально буде. Буде соковито. Я думав сказати половину.
А випало все. Але якраз нормально, дивіться. Отакий простий, смачний виходить весняний салат. Картопля в мундирах, трохи зелені, огірок, помідор. Такий у нас сьогодні стіл. Зараз усе гарненько накриємо, покажемо, яка у нас красива полянка. Всім смачного і гарного настрою. Ось, друзі, результат. Бачите, ми вже гарненько так пообідали, насмажили коропа, насмажили карася, ікра, салат із черемші, карась. Ну, загалом така у нас сьогодні такий день. <clears throat> А зараз ідемо ловити рибу. Дивіться, яка гарна погода. Сонечко світить. А тут, до речі, ростуть ці маслята. Уже минулу осінь були маслята. Нікуди й ходити не треба. <clears throat> Що там, риба? Хо-хо-хо! Дивіться, як вчасно я, друзі, прийшов. Вас же ж можна знімати?
Глянь какой.
Короп?
Да.
Дивіться, якраз гарно пообідали і короп клюнув, скажіть. <laughs>
Диви, диви, я покажу тебе його.
А ну покажіть хоч.
Сейчас я попробую его чуть-чуть.
Только не рвите сильно, да.
Не-не-не, я хочу, чтобы он.
Помаленьку.
Да, маленький.
Ну як маленький?
А фрикціон работає?
Глянь, маленький.
Опа, о!
Ніхуя себе, блин, маленький.
О-хо-хо-хо!
Сейчас я это покажу. Не-не-не, пятерки не буде.
Ну, три точно.
Ну 4 плюс-минус туда-сюда.
О, сейчас все, он сейчас воздуха, все, он уже наш. Все, бачиш, вот это воздуха дал ему. Сейчас, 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 сейчас.
Ні-ні-ні, стоп. Не спішіть, хлопці.
Сейчас, он сейчас буде. Он уже.
Зараз Миколайович бере.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Оце рибалка, тут <laughs> клондайк.
О, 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 бачиш? Все, тихонечко он уже наш.
<laughs> Дивіться.
Сейчас, подожди, подожди, сейчас, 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 сейчас.
Помаленьку, помаленьку.
Сейчас мы его возьмем.
Ось наш рибак виважує коропа. Показуйте, що там за короп.
Маленький.
Да. До речі, друзі, сьогодні перший раз коропа ловив в житті своєму.
Тихо, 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 сейчас мы тебе еще раз О, не даю, бачиш, сейчас, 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 хай, хай, хай.
Ні, брешу, другий. Один раз на Тетереві було.
Сейчас я тебя потяну.
Фрузинівка село. Там <clears throat> зловив 2 чи 3 коропа. Ну, там сазан був дикий.
Сейчас, о, все.
Горбатый, блин, здоровый, блин.
Диви, який коропець, а?
Все, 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 все уже наш. Я, ти побачив?
Да ні-ні-ні, та він сильний.
Не хоче відходить, блин, сейчас.
Но я ему не нравлюсь.
<laughs> Дивіться, як удочка гнеться. А це на поплавочну удочку, звичайно, да?
Да, поплавок.
Дивіться, все, наш. Хо-хо-хо. Що там?
Ну, пятерка, я думаю, є.
Та п'ятерка є, ви що?
Ну.
Бля, який здоровенный.
Дивіться, друзі, 43 розмір ноги. <laughs> Ні, ну це здорова машина.
Красавчик.
Держи, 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 сейчас.
Да это не листовой по-любому.
Та, він з ікрою.
Закрой, да.
Зараз треба пофотографуватися і випустити.
За губу, да?
Ну да. А.
На поплавочну удочку просто.
Вот. Падла, он два заглотил. Пидорас.
А, два гачка?
Да. Ой, блядь.
Видишь, проблема двух этих гачків, да?
Не матюкайтеся, старайтесь.
Но зато точно не сойдет. А глубоко?
Та все я бачу, ну.
Ну, ми ще сьогодні таких потягаємося, з вечірній кльов. Зараз ще форель почне задовбувати, скажи.
Да хорошо, хоть форель сейчас отошла, блин, а то как клюет форель, это важко.
Єсть.
Все. Витягли.
Ну, дивіться, будете фотографироваться?
А ну, ну ви підніміть, покажіть, що ви там зловили.
Давай ты ж фотографируй. По ощущениям, скільки?
Знімемо для історії. Хо-хо-хо.
4,5 железно есть.
Ну, я ж тобі кажу, здоровенний короп хороший.
Дивіться, друзі, який кабан.
Такі він.
Та ти що? Його і взяти не можна.
Ладно, да я сейчас его в рот палец засуну, да и все. О, така херня.
Краса.
А ну, Миколаївич, на поснімай. А я цей. А я візьму дуже.
Давай. Так,
Давай ти відпускай його.
так, да, там ну, ничего, все, палец потом в рот заберешь.
Побачите, який.
Ложи, вот, ложи палец в рот и так, ага.
Дивіться. Ого! Дивіться, друзі, який леска. Який кабанчик.
Так что я тоже откупился сегодня.
Зараз ми його випустимо. Йдемо.
Давай, давай.
Да, знімай. <laughs> Клас. Оце риба. Оце потужна штука. А прикинь, щоб форель була на 5 кіло. <laughs>
Ну, на 5 я не знаю, може і виросте, а може і не виросте.
Ну що, друзі, відпускаємо красавчика з ікрою.
Давай, хай не реститься.
Не будемо мучать довго. Давай. Давай, красавчик, пливи. Все, пішов. Торпеда така. <laughs> Отака рибалочка.
Клас.
Отака, друзі, рибалочка. Ми продовжуємо рибачити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І зараз ще, як щось будемо ловити, будемо показувати вам. Покльовка коропа знову. Дивіться, он поплавок.
Більше.
Що робить? Навіть не дає підняти себе. Гарний, да?
Хороший. Я думаю, такой, как это был первый мой.
Зараз риба є.
Риба є, да?
Зараз чекаємо, поки він трошки втомиться, і
Глянь, які розводи йде.
будемо діставати.
Хороший, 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 хороший.
Я ж вам обіцяв, що буду знімати, поснімаю трохи. Бо ми трошки знімали шорти відео.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Були покльовки вже, були коропи, була форель. Багато назнімали.
У Сережи серце стукає.
Не.
Адреналін. Не? На опыте, да? На досвіді.
Вже на досвіді. <laughs>
<laughs>
Так що дивимося, друзі, самому цікаво.
Ой, смотри, как прет, а? Прет.
Заворожуючі кадри.
Клюет капитально.
Я тоді продовжу знімати, ти пойдеш пацанчиком винімати, да?
Так.
Ну, хай подойде потом, да.
Дивіться, він просто не піднімається. Він зараз поки стомиться, нічого не відбувається.
Это весенняя рыбалка.
Да, короп ловиться.
Я не могу его с места, он стоит, и хоть ты ему стреляй.
Чекаємо, що.
Хороший.
Ні, ну а він що, просто потопив, взяв і пішов, да?
Да.
И резко, ну, как бы.
І це, друзі, просто на поплавочну удочку. <laughs> Ось моя стоїть, чекає. Я теж чекаю коропа, але якщо у мене візьме, то все порве.
Даже катушка допомагає.
Там нема катушки, нічого, просто прив'язана на кінчику жилка.
Да.
А він там. Може, я туди піду ближче?
Иди, так что ты?
Так на, знімай.
Кто тебе нужен? Так иди, поснимай туда. Иди поснимай.
Ні, так навіщо? Так ти мене знімай.
Давай.
Я ж буду вже брати його. Так. Ну що, будемо пробувати щось його трошки витягувати.
Давай, пробуй.
Щас, хай, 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 подожди, потому що держить він, давить, і хай він там это.
Він уже... А, вже він піднімається.
Сереж, вже наче підіймається.
О, хорош. Подожди, не, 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 я его сюда подтяну. Подожди, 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 подожди.
Він там таке робить.
Я его сейчас сюда выведу, потому что там в кущах он порве его.
<laughs> Ні, я тут його візьму. Дзеркальний.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Може, це той самий?
Може.
Помогай вытягивать, иди, вытягивать. Давай, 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 давай. Выходь.
Зараз, друзі, буде.
<laughs>
Ще один. Сережа знущається з нас усіх.
Сейчас, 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 сейчас.
Миколайович, знімай гарно, щоб
Знімаю гарно.
Сейчас, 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 диви, сейчас.
гарно кадри були.
Тоже хороший. Сейчас, сейчас, сейчас. Ти бачиш?
Я говорю: "Сереж, пошли, уже сегодня ничего не будет". Он говорит: "Будет". <laughs>
А, опять зеркалочка.
Да, зеркальний короп.
Опять зеркало, бачу, бачу, бачу. Все, сейчас я ему сейчас дам воздуха. Сейчас, сейчас, сейчас.
Гарний. Кілограмчика 4 є.
Сейчас, сейчас, сейчас. Подожди, я просто не боюсь, чтобы он сейчас не оборвал.
Та ти шо? Та все правильно.
Опа.
Снова двумя, да?
Да.
Наверное. Да.
Видиш, це недолік двох гачків.
Ничего, ничего, ничего. Но зато они клюют. Опа.
Опа, опа!
О, <laughs> ні, нормально.
Важкий?
Да, хороший.
Важкий.
Важкий. З ікрою чи мальчик?
Хороший, хороший. Ой, хороший, хороший. Там.
4-5 є точно.
Да, є там.
Знімай сюди ближче.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Який гарний, а?
Дивись, який.
Який здоровенний. Краса.
Друзі, лайки, вподобайки.
Сережу лайки.
Відтягуємо гачечки. Все.
Сейчас, держи, держи, щоб цього.
Ні, тут два гачка, все.
А що, так що, я за бок, що ли, Та ні, він би вже зайшов.
Він забагрився.
Це він вже тут одорвав.
А, тут одорвався.
Да, він відчинився, да.
Ось було.
Да, це він уже тут.
І один ще. Ну що, друзі,
Тихо, тихо, подожди, подожди. Я кажу. А!
Опа!
давайте випустимо його.
Да, подожди, тут просто ты кинул в этот, тепер я не понимаю, де снасть. Стой, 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 стой.
Все, блядь, тихо, тихо.
Який він гарний, чуєш?
А, стоп, стоп, ще ж тут десь. Все на хвосту.
А, вон, да.
Ось.
Оце недолік другого гачка, да?
Опа, все. Знімай.
Дивіться, друзі, який красавчик.
Яка довольна <laughs> лицо.
Отакий гарний короп.
Випускай. Красавчик, да.
Випускаємо, горбатий.
А це Сережа зловив його.
Да.
Да.
<laughs>
Давай.
Я чекаю теж покльовку.
Давай.
Давай.
Зараз все, хай йде, відпочиває.
Медленно так положи его. Зеркальный. Оп.
Все, пішов.
Пошел, родимый.
У-у-у.
Красавчик.
<laughs>
На. <laughs> Клас.
Так, закидываю вам.
Друзі, рибалка просто. Просто рибалка. Я на такій ще не був ні разу в житті. Ми сьогодні вже форелі наловили, як верховодка форель клювала. А це ввечері вже коропа пішли. Фух, супер.
Все, я вам сейчас закидываю.
Доброго ранку. Перша покльовка, закинув і клюнув маленький осетер. Бачите? Ми їх осетра і форель відпускаємо. Зараз я його витягую ось на цей і буду його відпускати. Дивіться, який малий, блін. І прям на кукурудзу, три кукурудзини було і клюнув. Маленький осетрик. Все, я виключаюсь, знімаю, відпускаю. Така рибалка. Продовжуємо рибалку. Відпустив я того малого. Поки що нічого не клює, але я думаю, що коропа сьогодні знову на п'ятерочку візьмемо. <laughs> Дай Бог. Рибачимо.